Технологія утеплення відкосів від Тепловер. Для утеплення відкосів рекомендується використовувати теплоізоляційну суміш Тепловер Стандарт. Для приготування розчинової суміші в чисту ємність об'ємом не менше сорока літрів наливаємо одинадцять-дванадцять літрів води. Для якісного змішування всіх компонентів висипаємо вміст упаковки повністю. Вміст однієї упаковки сухої суміші дозволяє отримати не менше двадцяти п'яти літрів розчинової суміші, що відповідає сорока п'яти кілограмам традиційної штукатурки та достатньо для покриття товщиною в два з половиною сантиметри одного квадратного метру. Для отримання однорідної маси використовуємо електричний міксер з потужністю від півтори тисячі ват і з частотою обертів понад п'ятсот обертів на хвилину. Змішувальна насадка повинна мати діаметр не менше ста міліметрів. Розчинову суміш інтенсивно перемішуємо до одержання однорідної в'язкої маси. Поверхня стіни повинна бути підготовлена так само, як при нанесенні звичайної цементної штукатурки, а саме видаляємо пил, залишки інших розчинів та фарб. Для обмеження поглинання вологи в стіну перед кожним нанесенням розчинової суміші обов'язково обробляємо поверхню глибоко проникною ґрунтовкою або водою. Після чого наносимо на поверхню тепловер набризк за допомогою звичайного віника. Набризк повинен покривати вісімдесят відсотків поверхні. Після того, як набризк застиг, змочуємо підготовлену поверхню водою або ґрунтовкою та наносимо розчинову суміш Тепловер Стандарт. Розчинову суміш Тепловер Стандарт наносимо за допомогою звичайних штукатурних інструментів. Кожен кидок розчинової суміші повинен трішки накривати попередній. Покривши поверхню відкоса, знімаємо зайвий шар, залишки забираємо. Зверніть увагу, рекомендована товщина одного шару повинна бути не більше, ніж сорок міліметрів. Поштукатуривши потрібну нам ділянку, даємо можливість матеріалу зміцніти протягом десяти годин для проведення наступного етапу робіт. Перед нанесенням шпаклівки знімаємо маяки та змочуємо поверхню водою або ґрунтовкою. Починаємо наносити шпаклівку Тепловер за допомогою шпателя. Задля уникнення мікротріщин на поверхні штукатурки та армування поверхні використовуємо лугостійку фасадну склосітку щільністю сто двадцять п'ять — сто шістдесят грамів на квадратний метр і розміром чарунки п'ять на п'ять міліметрів. Закриваємо склосітку шаром шпаклівки Тепловер.
Використовуйте теплоізоляційну суміш Тепловер Стандарт для влаштування відкосів, а також для вирівнювання внутрішніх стін з ефектом утеплення. Деталі на тепловер крапка ю а.